Так, добрий день, це канал Я і мої кози, напевно, тут відео буде, а може там. На другому каналі я і мамині тваринки побачимо. Ну, то таке. Йдемо ми робити моїй козі натирання на ногу. Ту, що вона підвернула, і так їй легше нема з тією ногою. Мені Катя сказала рецепт, як зробити. Бо свої кози люди рятують так. Ну і я прийшла. Треба мені викопати з лопуха корінець. Зараз будемо копати. Ось так у нас лопух. Ой! Одною рукою. Правда, не дуже. Но, но корінець гарний. Ось. Так. Ямку закладемо. Корінця обітнемо. О! Ще одного. Ой, мішає деревина. О! О! Ух ти, який, дивіться, ну, який корінесько здоровий. О! Казали, що тим натирання можна і людям рятувати коліна, як болять суглоби. Ой, натирати. Ну, не знаю. Ну, мені треба козу врятувати, бо мені її шкода прибрати. Ось, а тоді, як вона мені ногу підвернула, в неї трохи... Вона не кульгає, вона нічого. Но, но сустав її підпухає. Ох, то обтесала трохи, ну нічого. Я думаю, мені три корінці хватить для проби зробити. О, ось так. Зараз йдемо помиємо гарно. І ви гуси пасіться, поки я буду мити, то ви попасіться. Помиємо і будемо робити роботу. Так, щось таке. Мої ахламони їдять, картоплю накидала, втишилися, бо вже так кричали, як ніби їм місяць ніхто їсти не дав. О. Так, а ми помиємо у тачці. У нас ще раз дощ був. Городника треба зразу помити, щоб чистенький був. І коріння помиємо, щоб чистеньке було. А тоді що будемо робити? Тоді покажу.
Ну, бачите, зірки нога. Ця не напухлена, а оцей сустав от. Шоколадочка, дай. Кау зірки, шоколадки, дай, дай мені ножку. Дай. Ну, ну файно дай, ну чекай. Бачите, отут. Оце вона тоді, як хто був за мною на стрімі, бачив, що вона падала, підвернула. Вона не, не кульгає нічого. Але от нога підпухляна, і вона її трошки, бачу, дошкуляє, бо вона часто лягає. Моє того ще й лягає, що вона кітна вже. О, от до такого торкаться вона, бачите, ніц не каже. Стій, стій. Я до вім'я не буду лізти, не бійся, не бійся, до вім'я ніхто не лізе. О, ось так. І мені треба її зробити те натирання і понатирати. Кажу, треба натерти. Ось гарно і те. Сюди нижче ніц нема, тут все гарно. О, ото тільки тут той сустав. Її дошкуляє моїй дівчинці. Мені її треба полічити, бо мені її шкода. Вона любина хороша дівчинка, вона гарно доїться. О, гарні дітки від неї молочні. Да, так, моя красотка, так. Моя дівчуля. Ну, нога її трошки дає причуханку. Треба мені її поратувати, так, мою хорошу. Ей, ти моя дівчулька. О. От тут, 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 тут свербить. Тут був кліщ, накусав, і воно свербить так. О, ай, моя хороша. Все, йдемо робити мазь. О. Так. Ага, вперед гуси зажену. Зараз. Так, лопух я вже почистила. Ось. Помила. Сміття викинула. Зараз ми його поріжемо. Сказано або змолоти, або в блендері перебити. І тоді поставити варити його. А тоді покажу далі. Так, ріжемо лопуха. Я буду в блендері, машинки не хочу я діставати. Ось, попробую блендером. Якщо не вийде, тоді будемо брати машинку.
Я її мити не буду, буду шоколадка мити.
Шоколадка буде мити?
Так.
Так її скажеш.
Буду відроблювати.
<laughs> Ой, так, щось таке то. Будемо пробувати. Треба ж мені козу поратувати. Якби якесь непотрібне взяла б, зарізала б, серйозно кажу, і навіть би не бавилася. А так, йолки-палки, мусиш пробувати. О. О! Ось так. Іван, дай на мені переноску, сину.
Будемо перебивати. Ого.
Так по чуть-чуть.
Га?
Не жми так по чуть-чуть.
Ні, тут як нажимаю те, менше, то воно взлітати починає. Зараз переб'ю, покажу. Так. Фу, фу, як воно смердить, лопухом. Е, ось така кашка. Відправляємо каструльку на мотор.
Щось воно не виглядає довірливо.
<laughs>
Ти ж не виглядає, не викликає довіру так.
Так, маю таку стареньку каструлечку. Вишкрабуємо файно лопуха. Скидаємо сюди. І зараз відправимо трошки води сюди, трошки треба виляти і відправити його зварити. О. І тоді натерти кусочок мила хазяйського, ось такого рудого, сімдесят два відсотки. І сюди додати. Ну, зараз я покажу. Так, така наша кашка. Лємо сюди води трошки, не знаю скільки. От води не сказали скільки, бо не знають. Та й там приблизно трошки. Я думаю, що хватить. Відправляємо варити. Ось, а поки воно буде варитися, ось я візьму, натру мило. Тру на таку дрібненьку тертку, дрібненьку-дрібненьку. Ось, щоб воно хоч мені потім розчинилося. Можна терти на грубшу, якщо маєте грубшу. Ну, у мене дрібненька. На там ту грубшу я не тер, не хочу. О. А ви тріть на яку хочете, якщо вам треба буде. О. Ось так. Туди, де насіння, все постав мені в ганку. Ось так. І тоді нам треба пів куска того потерти мила. Так. Так, так, так. Як вам показати? Вийду на двір. Ось така мазь має такий вид. Глина, те, мило і лопух. Так застигає. Тоді беру ще трошки глини. Ось. Небагато трошки. Розмішую так, щоб воно гарно приставало до ноги. От.
Шоколадочка, покажи. Ось так воно на нозі виглядає. Я його трошки прив'язую. Бачите, ще воно ось тут є трошки. Стій, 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 то я, я, я. О, отут ще в неї чуть є підпухляне. З тієї сторони вже зійшло. А от з тієї сторони ще, ще є підпухляне. О, ну я на ніч тільки ложу, бо рано розмотую, бо вона вночі як лежить, примотую беру трошки тим, як його, ой, трапочкою, не зачіпай її. І тим, і зверху скотчем приліпила, закрутила та й все. От. Не знаю, думаю, що воно поможе. Вже от звідси пухлятина сходить, а ото тут саме більше тримається, на тій гульці, що вона десь її саме більше крутнула. От, звідси не видно. Звідси нема пухлятини, оце ще отут. І звідси зійшла майже, ще чуть-чуть тут то є. Чуть-чуть. Ну, не знаю, думаю, що воно... Воно їй так не болить, бо вона, от бачите, я ж нажимаю, то ж не то, що, що я легенько там. От, я втираю гарно, нажимаю. Ось. Но, но ще є. Лікує мою дівчинку, щоб вона нам здоровенька була, так? Любина хороша дівчинка, Люба її любить. Ой, така моя дівчулечка. Все буде добре, дівчинка моя. Все буде хорошо, Люба вилічить тебе. І ти будеш Любу далі радувати смачним молочком і гарними надоями. Моя дівча хороша. Що, що, сверблять плечі, почухати, да? Ти дивись, плечі її засвербіли. По всіх плечах її почушкай. Вони все розкажуть. Що їм бракує, що їм не бракує. Ай, ви мої малишки. Я чекаю, поки гуси пасуться, думаю, вам покажу. Глину чуть-чуть, чуть-чуть так розминаю, таку дрібненьку-дрібненьку беру. О, розминаю, воно те мило, як додавати глини, звичайної глини, воно лучше, як є така та біла глина. Ну, в мене нема, в мене така рижа глина. Звичайна. Ось, то я беру цієї глини трошечки, щоб воно лучше тримало. І ото намащую і примотую. А хто як хоче, хай так примотує. Можна еластичним бінтом примотати. Ну, я скотчем приліплюю, трохи беру кругом обкручую. Ось, та й усьо. І тільки на ніч ложу. На день часом можу самою мазію тільки помастити по нозі і все. О, так щось такі то справи. Ладненько. Всім гарного дня, міцного здоров'я і хай ваші кози будуть здорові. Всім па-па.